У вас унікальна слухова пам'ять. Ви знаєте голоси і розрізняєте стільки голосів птахів, що ну, пересічна людина собі навіть не може уявити, наскільки це багато. Це більше трьохсот.
Ну так, так.
Ем, як ви їх запам'ятовували, як ви їх навчилися розрізняти? Тому що це, мабуть, не раз почуєш і вже знаєш.
Ну, це складний процес. Процес складний, тому що ем, ну, ми не можемо так зразу прийти, от захотіли і вже пам'ятаємо. Це системна робота, яка триває е, іноді роками. От ми зараз йдемо по парку, слухаємо голоси птахів, а в цьому хорі важко такому дійсно пересічній людині що-небудь вирізнити. Бувають періоди, коли співає лише один птах. От тоді ми, користуючись цим моментом, запам'ятовуємо тільки цей голос. Запам'ятали його і так нашаровуємо. Один, два, три, п'ять. Це тривала, е, рутинна і важка робота. Ми чуємо зяблика, позивку його тут біля нас. Е, і там була така мелодійна, тихенька трель вівся, е, вільшанки. А більшість птахів інших, вони зимували в нас. Це і синиця велика, синиця блакитна. Е, прилетіли так само припутні недавно, їх тут багато. От, дятли різних видів теж тут є, вони теж були зимою. Поки що птаство ще не розмаїте, і якраз для того, щоб розвинути оце вміння, можна використовувати час. Але найкраще починати взимку, коли видів мало, і тоді дуже легко їх диференціювати. Я розрізняю тільки голоси птахів нашої країни. Дід справді був сліпим і справді був музикантом. І, і він якось от, якимось чином дивним вмів розрізняти птахів, не бачачи їх ніколи. І називав їх якось по-своєму, там, цікавими народними назвами. Ми із молодим поколінням, от студентами, з учнями е, теж е, якби виходимо на природу, здійснюємо певні туристичні поїздки там і в Товтри, і на Полісся, і там вивчаємо видове різноманіття птахів. Деякі види з'являються, деякі зникають, деякі з'являються раз на сто років, наприклад. Серед таких видів Наприклад, горіхівка, яку вчені описують, що вона в нас з'являлась в двадцятих роках минулого століття, а от в дві тисячі восьмому, дев'ятому, в цьому році в окремих регіонах України вона з'являлась так само. Це такий інвазійний вид, він з'являється дуже рідко, пов'язаний з природніми умовами, з кормовою базою. От там, в тих місцях, де вона гніздиться, не було достатньо корму, вони переміщались зимою до нас. Так само іноді <clears throat> прилітають зимою чечітки, там, пуночки, лапландські подорожники. Це, це досить рідко трапляється. А стійкі зміни, такі як, наприклад, птахи з'явились на гніздуванні, теж періодично якийсь птах з'являється, потім зникає. Наприклад, був період на початку двохтисячних років, у нас гніздувалась жовтоголова плиска. Зараз її на гніздуванні у нас немає. Треба теж виявляти причини, з'ясовувати, чому так. От. У нас з'явились нові види середземноморської фауни, от десь з європейської частини, е, значить, до нас на наші території е, вже на, на гніздування прибули, наприклад, садові горлиці десь в п'ятдесятих, шістдесятих роках минулого століття. На початку двохтисячних з'явився канарковий в'юрок або щедрик, його українською мовою називають. Тобто цих видів не було ніколи, вони з'явились, зараз гніздяться. От, наприклад, гуляють припутні отут по парку. Цей вид раніше гніздувався тільки в лісах. От я вперше цю пташку побачив лише в дев'яносто восьмому році в такому <laughs> густому хвойному лісі. Вперше для мене це було в диковинку. Зараз, бачите, вони...
Ось це припутні, так?
Так, так, так.
Зараз вони гуляють.
Зараз вони гуляють нашим містом, от бачите, скільки їх багато. Вони гніздяться в нас. Хоча це не типово для них. Деякі птахи, наприклад, перестають літати в теплі краї, як чорні дрозди, звикають до міста, стають так званими урбаністами, урбофілами, тобто полюбляють міські території. Крижні в нас можуть залишатись на цілу зиму, хоча ви знаєте, що вони мають летіти в теплі краї десь, повертатися звідти на гніздування і так далі. Тобто так само, як і люди змінюють свою поведінку і мігрують по всьому світу, так само це роблять птахи. В орнітолога, якби, звичайно, такі труднощі є, вони пов'язані з якимись банальними речами. Це і все ж таки важкі якісь переїзди, переходи, значить, пересування якоїсь Пересіченою місцевістю, там, болотами, горами, <laughs> лісами. Це теж викликає певні трудності. Ну і крім того, є ряд труднощів, пов'язаних із спостереженням птахів. Ми не завжди можемо їх чітко побачити, а нам треба завжди їх чітко визначити.
От через те вміння розрізняти на слух, воно дуже важливе.
От. Голоси допомагає, звичайно. Тобто, ну, не дивлячись на птаха, він може бути на дистанції такій, що або захований десь в якійсь, скажімо, хованці, і ми його можемо не бачити. Тому слух, звичайно, допомагає. Ми, не бачачи птаха, знаємо, де він і хто. Переносники збудників різних хвороб так само птахи, тому можемо ризикувати певним чином. От, зокрема, банальні оці сизі голуби, яких підгодовують і мами з дітками, бабусі і так далі. Вони декілька сотень хвороб спільних мають з нами. Тому, наприклад, і вони ж бувають скрізь, і на смітниках, і так далі. Тому легко ці хвороби можуть передаватись і дітям, дорослим, людині. Так, ну от приблизно так мені доводилось мати діло з птахами, тримати їх, навіть працювати з трупами птахів, виявляти причини там різних хвороб. Десь необережний був поводження, не, не, недостатньо берігся. Тому якісь такі захворювання спричинили от втрату зору частково. Ця професія, як і більшість вузьких якихось спеціальностей, попит має тільки в якихось вузьких речах. Хоча е, останнім часом е, вона більшої популярності, я би сказав, набуває в зв'язку з чим. Справа в тому, що у всьому світі досить розвинений такий напрямок туристичної діяльності, як орнітологічний туризм. І люди усього світу витрачають колосальні кошти, е, приїжджаючи в окремі країни, місця, е, спостерігаючи за певними видами птахів, яких вони ніколи в житті не можуть побачити в своїй звичайній місцевості. От, наприклад, якщо людина там десь в Південній Америці, для неї ж далекі і чужі європейські види, але вона хотіла би їх колись побачити. Так само, як нам в диковинку африканський носорог чи слон чи жираф, якого ми ніколи не можемо побачити, а вони можуть його бачити, наприклад, там, ну, Хай не кожного дня, але все ж таки. От. Так само і їм цікаві наші види, і то, що вони на іншому континенті, вони для них нові, незнайомі. Є такі е, любителі, які, в яких це розвивається на, е, вже на межі такого, скажімо, спорту, які ганяються не стільки за якістю, скільки за кількістю. От я бачив, наприклад, чотириста видів в своєму житті, а я там декілька тисяч бачив, а я там був там в такій країні і так далі. То цей напрямок туризму в світі дуже розвинений. І тому ем, я думаю, що і перспективи розвитку цього напрямку і в нас в країні є. Тому що, наприклад, за орнітологічним складом нашої країни вона зовсім не програє, скажімо, тій самій Болгарії. А Болгарія це, ну, майже, ну, я би сказав, чуть ли не на першому місці в світі по рівню цього заробітку в цій галузі економіки. Тому перспективи розвитку є, і я думаю, що з кожним роком все більше. За різними системами класифікації, почнемо з загальносвітових, у світі існує десь від восьми до десяти тисяч видів. Тому що поняття виду, воно досить складне. Те, що вважається в межах однієї системи одним видом, в межах іншої це будуть підвиди і так далі. Але десь близько десятка, не більше десятки тисяч видів. А от, це досить багато. На рівні нашої країни це декілька сотень. От, наприклад, мені відоме число видів, яке перебільшує трохи чотири сотні видів. На, найперша мрія, от, яка була, скажімо, і вона залишилась, я думаю, я її реалізую, це створення все ж таки якоїсь такої школи розвитку дітей, от якраз такого напрямку.
Ну, тоді розкажіть, яка у вас мрія?
Ми будемо займатися різним розвитком, скажімо, і ментальні якісь здібності розвивати, і психічні явища, такі як, наприклад, пам'ять, увагу і так далі. Будемо різнопланово. Але стержнем таким в цій школі розвитку, я думаю, буде отака якась природниче виховання. Тобто, е- формування в дітей розуміння єдності людини з природою. От якісь такі екологічні моменти будуть на першому місці. І, думаю, значною складовою буде от, так, така якась ланка там от, по роботі з птахами, по вмінню вирізняти їх, знаходити.